Всім привіт! Мене звати Анна і ви знаходитесь на каналі Моя Орхідейна поличка. Сьогодні я отримала ось такий крихкий вантаж. Тут знаходяться саджанці двох хойок. Давайте з вами розпакуємо, подивимося, що мені прийшло. Але я, правда, не знаю, як вони звуться, то дуже буду просити ті, хто розуміється на хоях, щоб мені написали їх назви. Давайте розпакуємо, подивимося, що я отримала разом із вами. Запаковано файно, мені дуже подобається. Нова пошта наліпила наліпки, попередження про те, що дійсно це крихкий вантаж. Як мій малий каже, у нас зараз з вами розпаковка чек. Ой, так. Ой, вже щось я бачу. Прикольно, воно там все в утепленні. Чик. І останній штрих. Та-та-там, та-та-там. Що тут в мене є таке? Ой, файно завернули, загорнули. Утеплювачі. Опа! Так, ну що, давайте далі розгортати. Оп! Ось такий листочок. Ну прям, ну як можна не закохатися в цей листочок? Ось такий. Мінічки. А, дивіться, тут навіть є квітонос. Да? Мав квітнути, чи мені здається? Хто розуміється? Розкажіть мені, будь ласка. Ну, я дивилась відео, як треба саджати, то, може, ми відразу з вами і посадимо її. А ви мені скажете, так чи не так. Давайте будемо допомагати один одному. Давайте подивимось тепер іншу рослинку. Боже, яке вона. Тут лечуза чи що повисипалась.
Розпаковка, розпаковка. Ой, а цей вже посаджений у горщик. Боже, яка файна. Ну, дивіться, ну які листочки. Клас! Ну, скажіть, ну краса. Краса, краса неймовірна. Ой. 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 Який крихкий стаканчик, то воно, дивіться, нова пошта довезла, як змогла. Головне, що довезла, да? Боже, яка файна. Ну скажіть, ну як вона зветься? Допомагайте, хто розуміється на хоях. Клас. Ну, ото тільки через листочки я і замовила. Мені вона дуже сподобалась. Клас. Може, в мене буде велика колекція тих хой, не знаю. Це в мене яка буде ще? В мене є три види хой. Це четверта, а це буде п'ята. Ну, милі, просто клас. Не знаю, дивіться, вона тут в лечузі посаджена і керамзит. Це норм. Ну, я думаю, що норм росте. Не буду поки її чіпати, не буду пересаджувати в інший ґрунт. Нехай поки адаптується після пересилки. Отак. А для цієї рослинки, от давайте спробуємо посадити. Я ж кажу, я це роблю вдруге. Сподіваюся, що правильно, бо перший раз в мене хойка прийнялась, то все ок. Давайте спробуємо і цю разом з вами посадити. Зараз ми її розріжемо, подивимося, що там, невже корені. Не знаю. Давайте глянемо, чому так загорнуто. Але щось утеплювали, може, правда, корені. Оп. А може і ні.
Ні. Скоріш за все, вона стояла у воді, бо, а може ні, може це просто воно, щоб воно не пересохло, у вологій серветці воно везлося. Давайте спробуємо саджати. В мене вже заготовлений ось такий маленький горщичок. Я знаєте, що зробила? Для того, щоб бачити корені, то я його ось такий стаканчик розміру 1,7 від підлітків орхідей взяла. Обрізала верхівочку під розмір цього маленького стаканчику. Тут в мене вермікуліт, універсальний ґрунт і торф. Я в такий ґрунт саджала заміокулькас, і це в мене залишилось від заміка, то давайте спробуємо в цей ґрунт саме і посадити хойку. Отак, вставляємо. І що, ну просто отак, мабуть, да? Чи правильно? Ну, наче правильно. Все, гляньте, опа, і воно вже стоїть. Я думаю, ще... Ой, такий вухастик прикольний. Так, чи не так. Я думаю, що все ок. Ось так. Все, не рухаю. Беру оприскувач і просто ось так все залишаю. Так, будемо дивитися, як воно буде себе вести далі. Буду дякувати вам за коментарі, якщо ви напишете, чи правильно я то все зробила, чи неправильно, але ну, начебто все ок. Давайте я вам покажу, які в мене ще є хойки в домашній колекції. Вони невеликі, але дуже милі до душі. Тож, дівчата, хлопці, знайомлю вас з однією зі своїх хойок. Ай, на жаль, теж не знаю назви. Ото купила, бо дуже сподобались листя. Ну, як сорока, знаєте, любить щось те, що блищить, а я люблю те, що нестандартне і з цікавими листочками. Коротше, повелась на листя. Не знаю, що за сорт, може хтось підкаже. Листя великі і всі якісь дуже різні. Тут, бачите, з біленьким, плюс такі плямочки прикольні. Вона вже така доросла рослинка.
Стовбур такий прям, наче гілка у дерева, така теж, знаєте, товстенький стовбур. Молодий листочок тут все. Цей красень у мене стоїть під лампою разом поруч з орхідейками. От, так само, як і ці ще два. Теж не знаю їх назви, але дивіться, ну, знову ж таки, да, листочки. Чому купила? Бо сподобались листочки. Ця хойка в мене другий тиждень, і вже, он, бачите, пустила новий листочок. Їй подобається, мабуть, під лампою стояти, але, бачите, вона змінює колір листочка молодого. А може він, цей листочок, потім прийме нормальний колір. Але мені, чесно, і червоний листочок <laughs> теж подобається. Не знаю, вам видно, що він трошки червоний? Да, має бути видно. Так, ну а це я точно знаю, хто це. Це карноза. Це саме цю я орхідейку казала, що я її самостійно посадила, вона вже вон пустила корені, їй дуже сподобалось. Так, я прийшла в Епіцентр, дивилася квіти, підійшла, побачила цю хойки там у них стояли <clears throat> за неймовірними цінами. Я думаю, боже, ну які файні листочки. Ну, знову ж таки, бачите, знову ж листочки. Думаю, ну які файні листочки. А поруч з горщиком з хоєю лежав такий відірваний, вже майже зів'ялий такий шматочок від хої відірваний. Було на ньому три листочки, оцей і оці два. Більш нічого не було. Але вони вже такі, знаєте, зів'ялі, такі пожмакані листочки були. Думаю, блін, ну візьму, ну спробую, що воно таке, спробую посадити, може щось з того вийде. Ну що, посадила, і он, дивіться, вже наростила, дивіться, скільки листочків. Ось такі милі, ну класні, скажіть. Не знаю, дійсно, той, хто любить хої, мабуть, дійсно розуміється на красі. Вони всі, всі прикольні. Я дуже хочу дочекатися цвітіння, не знаю навіть, як вони цвітуть, не заглядала, чесно кажучи, в інтернет. Ну, я знову таки повторюсь, просто повелась на самі листочки. Ну, вони всі, всі класні, дивіться, ну просто. Ну, що за краса? Що за краса? Що за краса? Знаю, що їх є неймовірна кількість сортів, тих хой.
Будемо дивитися, як вони будуть розвиватися. Давайте ще раз я вам їх кожну покажу. Назву, давайте отак. Номер один. Номер один. Як звуть? Підкажіть. Номер два. Ось така. Теж чекатиму від вас назву, якщо знаєте, буду дуже вдячна. Підпишу собі, бо я люблю підписувати квіти. Не знаю чому, але мені хочеться знати всіх в обличчя, як їх звуть. Так, номер 3. Давайте оцей. Да? Цей номер 3. Допомагайте з назвою. Ну і цей величезний номер 4 з ось такими огромними листами. Хто це? Хто це? Допомагайте. Чекатиму від вас коментарі з назвами хой. Буду дуже вдячна за допомогу. Ще раз дякую вам за увагу, за приділений час. І до нових зустрічей! Тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь. Піу!